Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні, компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Перша партія автомобілів Zeekr X, які продаватимуться в країнах Європи, зійшла з конвейера в Ченду. Модель X має посилити позиції марки на ринку. Вона пропонуватиметься європейцям за сорок п'ять — шістдесят тисяч євро. Нова модель виступає в сегменті компактних кросоверів. Її довжина чотири метри сорок п'ять сантиметрів, ширина один метр і вісімдесят три сантиметри, висота один метр п'ятдесят сім сантиметрів, колісна база два метри і сімдесят п'ять сантиметрів. В екстер'єрі звернемо увагу на те, що безрамкові двері стали ще й безручковими. Для відкриття дверцят потрібно натиснути на мініатюрні кнопки на стійках даху. Вони дають команду електрозамкам відкриватися. Ходові виготовлені із сорока одного світлодіода, під ними розташовані основні матричні фари. Бічні дзеркала мають безрамкову конструкцію. У п'ятих дверей два скла. Верхнє розташоване майже горизонтально і фактично є продовженням даху. Салон виконаний у дусі мінімалізму. Є два екрани та мінімум кнопок. Зрозуміло, що в основі кросовера Zeekr X лежить модульна платформа Sustainable Experience Architecture. Вона є базою для більшості моделей автохолдингу Geely, якому належить марка Zeekr. Наприклад, модель Smart номер один та новинка ринку Smart номер три використовують не лише одну архітектуру із Zeekr X, але у них ще електродвигуни та батареї. Їх виробляє компанія V R E M T. Вона входить до складу концерну Geely. Модель X пропонує моно- або повнопривідну варіацію. Перша має один електродвигун потужністю двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінські сили на задній осі. Він здатний розганяти авто до перших ста кілометрів на годину за п'ять цілих вісім десятих секунд. Повнопривідна версія очікувано отримала два електродвигуни з загальною потужністю триста п'ятнадцять кіловат або чотириста двадцять вісім кінських сил. Розгін з нуля до сотні займає три цілих сім десятих секунди. Для обох версій є лише одна батарея із типом хімії ен ем сі, її ємність шістдесят шість кіловат годин. Задньопривідна модель проїде на одному заряді п'ятсот шістдесят кілометрів, а моделі з двома моторами до п'ятисот дванадцяти кілометрів. Розрахунки проводилися згідно з циклом сі ел ті сі. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ю а.
Перша партія електричного кросовера Jiyue нуль один, розробленого спільно концернами Geely та Baidu, зійшла з виробничої лінії наприкінці вересня на заводі Geely. Офіційний продаж та постачання електромобіля розпочнеться до кінця цього року. Бренд Jiyue заснований лише дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього. Це спільне підприємство Geely та компанії Shanghai Mihand Automobile, що належить ай ті-гіганту Baidu. Geely дісталося шістдесят п'ять відсотків акцій, а Baidu – решта, тобто тридцять п'ять відсотків. Зареєстровано капітал автобренду у розмірі десяти мільйонів юанів або одного мільйона та трьохсот сімдесяти тисяч доларів США. До цього у березні дві тисячі двадцять першого Baidu та Geely спільно інвестували у створення нового автомобільного бренду Jidu Auto. У червні дві тисячі двадцять другого року ми побачили перший концепт-кар від Jidu під назвою Robo нуль один. Як ви вже зрозуміли, Jiyue нуль один – це фактично той же Robo нуль один, тільки в серійній версії. Модель нуль один очікувано побудована на платформі ес і ей, яку використовують майже всі електромобілі концерну Geely. Розміри електрокросовера такі: довжина чотири метри і вісімдесят п'ять сантиметрів, ширина один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів, висота один метр і шістдесят один сантиметр, між осями три метри рівно. Є дві версії. Перша з одним електродвигуном, його потужність двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінські сили. У версії з двома електромоторами встановлений такий же двигун на другу вісь, тобто загальна потужність чотириста кіловат або пристойні п'ятсот сорок чотири кінські сили. Потрійна літій-залізофосфатна батарея може бути як від компанії Contemporary Amperex Technology, вона ж усім відома сі ей ті ел, або від компанії Svolt. Ціна на новинку поки що не сформована, але вона з'явиться у салонах дилерів ще до кінця цього року.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.